Всім доброго здоров'я! Станом на п'яте вересня Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, проводить планові роботи з підготовки енергоблоків до роботи в осінньо-зимовий період, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу сорок шоста місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання своїх основних посадових обов'язків, наближає перемогу. До нас надходять листи наших захисників. За кошти кожного з працівників Хмельницької АЕС волонтерська група, а також громадська організація «Енергія наших сердець» закуповує необхідні матеріальні цінності. Так, протягом тижня, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму близько одна ціла чотири десятих мільйони гривень. Це обладнання для радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку, тепловізійні пристрої і багато всього іншого. Дякую кожному працівнику ХАЕС. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!